Шановна редакція, працівники, журналісти, читачі, друзі газети «Білопільщина». Вітаю вас з 105-ю річницею виходу вашої газети. Буквально кілька місяців тому ми всією країною відзначали століття українського радіо. Як бачимо, на Білопільщині є й серйозніші дати. З нагоди свята журналіста, з нагоди вашої річниці, перш за все хотів би вам подякувати за вашу сподвижницьку працю. Як голова Комітету з питань свободи слова, я переконаний, що саме на таких виданнях, як ваше, тих, які найближче до читача, ті, які найчіткіше і найсильніше відчувають всі складності воєнного часу, і тримається свобода слова. Дуже дякую вам за сподвижницьку працю. Бажаю ще не одну 105-ту річницю відсвяткувати вашою газетою з незмінно якісною інформацією і незмінно вчасним її поданням вашим читачам. Пишаюся дружбою, дуже сподіваюся на зустрічі в найближчий час. Ваш Ярослав Юрчишин.